Дуже розповсюджений коментар, який залишає ФСБшна ботоферма під е, відео, там, в тому числі мої та інших патріотів України, то може не потрібно було там чинити спротив, здатися Путіну, всі були живі, та іншу дурню, яку вони вигадують і вже взагалі пишуть українською мовою, то дуже добре, що ФСБшні ботоферми переходять на українську мову. Але багато українців ведуться на українську мову і починають підтримувати ту всю дурню. Може, дійсно там треба було не чинити спротив, десь би трошки здалися, ну щось би трошки змінилося. Ні, хлопці, нічого б трошки не змінилося. Буча показала, Маріуполь показав та інші міста показали, що знищили би все, до чого змогли дотягнутися. Може, хтось і в Бучі думав, я там щас своїх дождусь. Дождався. Жодного живого чоловіка там не залишилося. Зґвалтовані жінки, діти. Маріуполь — знищене місто, Бахмут — знищене місто, Соледар, ну багато. Тобто це чисті нацисти. І жодного там, а може б ми пересиділи, а може б було інакше. Так би було інакше. Було б як Буча. Вся б Україна була Бучею. Тому що їм не потрібна українська нація взагалі. Той же приклад Голодомор. Нація якби чинила спротив тим комунякам, так би загинуло багато людей. То б страшна була трагедія. Ну не загинуло б десять мільйонів. В жодному разі не загинуло десять мільйонів, тому що у комуняк такої армії не було. Якби український народ чинив спротив, його б потім в тридцять другому, в тридцять третьому роках не гнобили б голодом. Тому якщо ми зараз здамося Путіну, то завтра ми отримаємо такий же голодомор дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий. І ніхто йому нічого вже не скаже. Скаже, ну ви ж самі здалися. Тому спротив, спротив, він забирає людське життя, то взагалі трагедія. Але коли ти здаєшся, загибає більше людей. Подивіться на Донбас. Там взагалі пусто, там взагалі нема чоловіків. Тому що Путін воює їми. І так же було б і далі. Якби захопив він Україну, він би українцями воював далі. Чи ви думаєте, він би захопив і вам почав дороги ремонтувати? Чи будинки строїти? Ну, да. Так думали в тридцять, в тридцятих роках, а потім в тридцять другому, в тридцять третьому з'їли всіх горобців, собак, а потім почали і людей їсти, тому що взагалі нічого не було. Із нації залишилося там менше половини. Тому ні. Нація живе, поки чинить спротив. Якщо спротив закінчиться, Все, нації не буде, буде суцільна сорокамільйонна буча. Більш скажу, всіх, хто, всіх, кого вони не вб'ють, вони мобілізують і вже завтра відправлять там в Молдову чи в інші міста. Їм взагалі плювати, кого вбивати. Ми бачили напад на Грузію, ми бачили, ну, багато чого. Ми бачили, що вони роблять в Сирії, та вже вісім років дивимося, що вони творять в Україні. Тому це чисті нацисти. І історія, може б ми пересиділи, чи може ми б здалися та були всі живі? Ні. Точно ні. Дивіться історію. У нас чотириста років е- суцільного геноциду українського народу цими варварами. Вони вже перебили стільки, оця братська піздота, яка нам в брати набивалася, перебила стільки українців, що тільки спротив. Так, це кроваво, так, це дуже страшно, так, це дуже велика ціна. Але я вас точно запевняю, що якби Путін захопив Україну, тут би вже кров текла, просто ріки були красні. Тому що ми бачили, що вони витворяли, що вони витворяли в Бучі, Маріуполі та в, в, в інших містах, типу Бахмута там та. Тому спротив вбиває, але залишає націю. Якщо спротив закінчився, нація перестає існувати. Просто виріжуть, як ото гусей перед новорічними святами на фермі. Мовчки, тихо, нікого не буде.